А ти мене найо. Зачем? У нас була умова. Кулачок. Вставай, Максим. А не дай Бог ти будеш бухати. Ой. Що ти не бухаєш. Мені пишуть підписники. Ти на вокзалі, в хламіну. Ти вимикаєш в цей момент телефон. Ти коменданту своєму кажеш, щоб забрати остаток грошей і не жити далі.
Я не... Я хотел переселиться в другой хостел, где не надо ключ.
Ти хотів забрати бабки.
Нет, хочешь верь, хочешь не, мне все равно.
Наступний день мені знову пишуть, що ти знову п'яний. Ходиш зі своїм кентом і стріляєш бабки на водку.
Твои подписчики тебе врут.
Третій день. Я спеціально малих до тебе прислав. Що ти їм сказав?
Ты знаешь, один раз выпил, ты об этом не знаешь.
Ти не ночував вдома.
Да, был на ЖД. Я немного выпил, ну, ну, другом, блядь.
Бачу Максима на станції Вокзальна. Очевидно, п'янючий до жаху. Максим почав падати на підлогу. Той кент його за капюшон хватав, затягував в вагон. Ну, я в тебе вірити почав.
Куда? Не было такого.
Я, знаєш, більше за все не люблю, коли мене найо.
Я тоже.
А ти мене найо. Зачем? Тобі люди повірили. І що скажеш?
Есть. Нечего сказать.
Ну, дивись, тут така штука.
Подвел тебя, людей, да. Выпил.
Хоч люди хай вирішують.
Нет.
Ну, я тобі казав, я тобі даю змогу сьогодні один раз, один шанс змінити повністю своє життя.
Я его принял. Я выпустил все, что дальше.
Ти тепло вдягнутий, тобі, слава Богу, є де жити, правильно?
Да?
Сподіваюся, що колись тебе побачу і побачу, що ти реально змінився.
Да, вряд ли.
Пока.